Зв'язок між владою і громадськістю – таке головне завдання громадських рад, переконані учасники круглого столу за участю представників цих рад при Донецькій, Івано-Франківській обласних державних адміністраціях, місцевих органів виконавчої влади та громадських організацій. Упродовж майже тижня донеччани перебуватимуть на Івано-Франківщині, аби обмінятися досвідом, повчитися чогось нового у нас. За цей час побачать чимало. Заплановано відвідати центр надання адміністративних послуг та дозвільний центр. Також делегація побуває і в меморіальному комплексі Дем'янів Лаз, Манявському скиті. Звісно, не обійдеться і без нашої візитівки Буковеля, музею писанки. Громадські ради, кажуть учасники круглого столу, створені зовсім нещодавно. І говорити про їхній результат ще зарано. Втім, додають, сплеск їх створення надзвичайно активний по всій державі.
Навіть Кабінет міністрів, приймаючи постанову 996, дякуючи якій ми існуємо, не очікував такого сплеску і часто абсолютно реальної активності в абсолютній більшості областей інститутів громадянського суспільства, їх об'єднання. Більше того, пройшло півроку за цей час, ми маємо на рівні 800 громадських рад, які створилися в областях України, продовжують створюватися, як бачите, не лише при виконавчих органах влади, при представницьких органах влади, при обласних радах, при мерах міст і таке інше. Процес пішов.